Шоста ранку. Ну, зараз вже не шоста, а сьома. Прокинулась від вибухів. Хату струснуло. Десь неподалік, мабуть, поприлітало. Спочатку думала, що грім, але відкрила вікна. Ні, не грім. Від грому хата не труситься. Тож вже і не спала. Коти з підвіконня аж <laughs> потікали, полякалися. Ну і все, встала. Вийшла, дивлюся, як почуваються у мене рослинки. Чоловікові написала, він, звісно, кричить: збирайтесь додому, в Харків. Ну, це в нього завжди таке. Угу. Зараз прям зібралась. Ні, звісно, якщо, не дай Боже, почнуть гатити по селу, то тоді доведеться з дачі поїхати. Так, розквітла моя троянда. Точніше, не моя. Не можу я її своєю назвати, бо я її не висаджувала. Але зараз вона найбільша і квітує добре. Вчора повисаджувала я лілейники. Нарешті віконечко знайшла між зливами. Треба ще таблички повпихувати, бо тільки на листочках написано, а листочки пожовтіють, відсохнуть і не буде видно. Ой, пташки літають, сваряться. Так, поки не застеляю, але потрібно вже замульчувати ялинку та сосенку. Так, піду подивлюсь, як воно себе почуває. Ялинку і сосни, усі хвойні замульчую. Є в мене трішечки кори десь, мішечок чи два. А далі ще не мульчую, тому що потрібно підготувати посадкові ямки під троянди, які я позамовляла, щоб восени потім не бігати <laughs> і не вигадувати, куди ж його швиденько впихнути. Мабуть, на днях треба цим зайнятися. А поки що у мене ось така клумба чорна. Ну нічого, я потрошечку-потрошечку засаджую. Висадила біля доріжки подарунковий лілейник. Так, і подивіться, до речі, пересаджена гортензія. Листячко зараз треба прибрати. А це листячко, яке в неї було старе, воно так і погоріло.
Причому погано їй було в тіні, вона була бліда. Висадила на сонце, думала, їй тут краще. Ні, на сонці вона почала горіти. Але ось пустила нові листочки. І нові листочки зелені і гарні. Тобто вона якби адаптується до умов. Причому листочки більш такі дрібні. Ну, ще подивлюся, якщо вона не буде далі горіти, то залишу її тут. А якщо почне знову підгорати, то тоді вже, мабуть, знову її буду пересаджувати на інше місце або притіняти, поки не підніметься вейгела і той, господи, забула, дерен елегантісіма. Він, в принципі, швиденько може нарости. Ну, коротше, питання в мене до цієї гортензії. І цю ділянку вона трішечки ще в бур'янах, навіть не трішечки, тому що звідси хочу поприбирати піони. Ці півонії в мене зростають ще, як ми придбали, я їх висадила, тобто до війни. Але вони ж то в бур'янах були, то, ну, коротше, не цвітуть. Ці півонії не квітнули жодного разу. Тому або я їх заглибила, або якась інша причина, можливо, не підходить ґрунт. Тому буду викопувати їх звідси, на їх місце висаджувати троянди, а півонії трішки, трішки далі. А ось далі хотіла ж за трояндами якраз посадити, тобто, ну, відсадити на інше місце, але не знаю. Якщо там кирпича буде, то нічого в мене не вийде. Лілейники з набору висадила у свій дитячий садок. Тут у мене така діляночка, де я почеренкувала та розмножую рослинки. Тож із лілейниками, я думаю, буде все добре. Хоча є сумніви щодо декількох, бо вони геть якісь сухі. Але було декілька корінчиків живих, тож, можливо, і виживуть. Буде це в мене такий сюрприз, ці лілейники, коли вони розквітнуть. А коли вони розквітнуть, невідомо, бо можуть і декілька років сидіти. Ну, нехай сидять. А мій дитячий садочок наче почувається добре. Ось вже навіть нові бруньки є. А значить, що все гаразд.
Ось, пішли в ріст. Ще трошки посидять, і можна буде пересаджувати на постійне місце. А можливо, вже весною подивлюся, як і наскільки я зроблю діляночку, де їх потрібно висадити. А це гвоздичка. Вона перехворіла, і з нею буде все добре. Те, що було посохло, але є нові пагони, зелененькі. І потрішечку-потрішечку вона буде нарощувати масу. Ось ці пагони я зріжу пізніше. Поки що не чіпаю, тому що можу зачепити і зелене. І буде вона ось тут на місці зростати, мабуть, до весни. Вже весною буду її розсаджувати. А зараз не чіпаю, нехай собі сидить, вкорінюється добренько і нарощує зелені пагони. Ось тут вона за огірочками. Зараз йдуть дощі, тож їй не спекотно. І все приживеться, все буде гаразд. Такий в мене дитячий садочок, я називаю. <laughs> Ще треба трішки далі зробити. Хочу поживцювати сантоліно і також тут десь притулити. Так, ну що, квітне вже мірабіліс, тільки він до сонечка ось туди повернувся. І сьогодні потрібно якось до помідор добратись. Поприбираю ось тут. О, яблука, бачите, які у нас хворі падають. Дерева старі. В цьому році не було можливості їх ніяк обробити. Но їх, щоб обробляти, спочатку потрібно оце все зрізати, тому що занадто вони височенні. Так ось, поприбираю ось цю зелень, це рукола, вже і відцвіла, і салат, геть його приберу і пересію нову зелень, нехай потрошку зростає. Ось тут базилік вже зростає і понасівалось, що це не знаю, або салат, або базилік тільки зелений. Можливо, була суміш насіння. А може рукола. Подивлюсь, трішки пізніше буде видно, що це таке насіялось. Так, ну, тут прибрати, там підперти. Підперти помідори потрібно дуже. Але ж земля мокрюща. Влазити на город не хочу, тому що я просто затопчу його.
О, дивіться, в мене розквіт. <laughs> Малесенький такий. Подивіться на ці квіточки, які вони маленькі-маленькі. Боже, малюська. Це я купляла на центральному ринку тім'ян. Він трішечки наполовину був присох, коли палюче сонце було. Я його почала прикривати, і він таки вижив і навіть заквіт. Малесенький такий гарненький красунчик. До речі, лаватера. Подивіться, яка вона низенька. Низенька. А була висока десь минулого року, ну, мабуть, з метр висотою, а може й більше. А цього року чомусь низенька. Теж насіння, все теж тільки низька. Це невідоме щось, воно просто росте і не квітує. Я все жду, можливо, квіточка буде. Листочки такі ніжні, бархатисті, м'якенькі. Дуже приємна на дотик. А що це? Незрозуміло. Ой, а тут зарослі вже. Кохія розрослась, все так здавалося далеченько один від одного. Кохія розрослась, айстри піднялись, а в мене там всередині десь гібіскус я садила в тіньочку. І ось воно все це заросло, я його не бачу навіть той гібіскус, де він в мене і є. А ось ти. Ось він <laughs> малесенький, стирчить тут один. Ай, Боже, це ж треба, тебе зовсім закрили. А може тобі й добре. Ти в тіньочку тут сидиш такий в комфорті, навіть піднявся. Молодець, їх було три штучки. Але так, один вижив і другий он такий малесенький і залишився. А цей росте. Ну давай, зростай, зростай. Календула у мене простенька. Так, і що я сьогодні ще буду робити? Зараз покажу. Оце улюбленець усіх огородників. Сьогодні мені потрібно його порвати і замаринувати. Тож буду його зривати. Я навмисно його не чіпала малесеньким, тому що малесенький зачепиш, листочок десь впав і розсіялось по всьому. Ось до того, як він заквітав, він вже збирається квітнути. Наростив масу мені, отже, я його і поприбираю та з'їм. Він, звісно, знову виростить, але ну що вже поробиш, така вже це напасть, яка буде рости на наших городах тепер, мабуть, багато-багато років.
Так, о, дивіться, яка в мене вже рицина піднялася. З 5 насінинок виросла лише одна з горем пополам. О, і навіть буде квітувати. Ось така якась невисоченька, хоча повинна була бути отакою пальмою, ну, яка вже є. Маленька, але люблю рицину. Знаю, що вона отруйна, але їсти її ніхто не збирається. Діти попереджені, тож все добре. А так вона мені подобається своїм великим, таким яскравим листям, воно буде червоніти. Ну, коротше, гарна. О, працює, шмелик працює. Літає, жужить. Давай, давай, молодчинка, опилюй мені помідорки. Помідорки треба терміново попідв'язувати. Вони повалилися. З цими все гаразд. А ці підв'язати. А як їх підв'язати, якщо ж земля мокрюща-мокрюща? Просто дуже мокра. Не знаю, як влізти в город. Вчора ледь повтикала ті лілейники, бо наче сонечко. Вже збираюсь вийти, тільки вийшла, починає накрапати. І так цілий день. Ще в нас багато роботи кирпича треба попереносити, сарай порозбирати. Ось тут же трішки розчистили. Ой, хтось працює дуже гучно. Але ще багато-багато роботи залишилось. А воно, знаєте, як воно одне і те ж, і тяжке робиться все повільніше і повільніше. Ну нічого, потрошечку, потрошечку носимо ті кирпичі. Ну що, походила, погуляла, подивилася, треба і працювати. Он же всі активно працюють. Тож треба і мені до роботи. Роботи та багато. І бур'яни, і кирпичі, і квіточки. Починаємо працювати.